Паничі, де люди плачуть живучи, то ви б Елегій не творили, та верне Бога, не хвалили наші сльози, стріючись. За що не знаю, називають хатинку в гаї, тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились. Найперші сльози, я не знаю, чи є у Бога люди зло, щоб у тій хаті не жило. А хату раєм називають, не називаю її раєм тієї хаточки у раї. Над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою людьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині у раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжкая. Ніколи і помолитись не дають, там матір добрую мою, ще молодую у могилу, нужда та праця положила, там батько, плачучи з дітьми. А ми, малі були і голі, не витерпів лихої долі, Умер на панщині. А ми. Розлізлися меж людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, Горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси біліють, у наймах сестри й умрете. Мені аж страшно, як згадаю, оту хатинку край села, Такі Боже наш діла. Ми творимо у нашому раї на праведній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаєм З братами тихо живемо. Вони братами оремо і їх сльозами поливаєм А може й те ще ні, не знаю. А так здається, сам єси, бо без твоєї Божеволі ми б не нудилися в раї голі а може, й сам не, а може й сам на небеси, смієшся, батечку над нами. Та може, радишся з панами, як править миром, бо дивись, он гай зелений похилився, а он за гаю виглядає ставок, неначе полотно. А верби геть понад ставком тихесенько собі купають зелені віти. Правда, рай? А подивився та спитай, що там твориться у тім раї. Звичайне, радость та хвала тобі єдиному святому, та за дивні і твої діла. Отим буйба, хвали нікому, а кров та сльози та хула, хула всьому. Ні, ні. Нічого нема святого на землі. Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли. Перша половина 1850 року Оренбург.